Вітаю, друзі! З вами сьогодні Полтавська обласна універсальна наукова бібліотека імені Івана Петровича Котляревського та я, завідувачка відділу абонемента Тетяна Гусар. Сьогодні ми запрошуємо вас у світ мрій, світ кохання, світ краси. Подорожуймо з нами морем книжкових скарбів. Ви тільки погляньте, які чудові книжкові новинки ми отримали, і вже зовсім скоро ви зможете їх брати, читати та насолоджуватись. Тож, перша авторка, про яку я хотіла вам сьогодні розповісти, це Розамунда Пілчер. Відома британська письменниця, майстриня жіночого роману, одна з найпопулярніших письменниць в сучасній літературі. Стиль Розамунди Пілчер легкий, але водночас емоційно насичений. Розамунда Пілчер створює атмосферу затишку і тепла, використовує детальні описи природи, щоб надати читачеві можливість відчути красу та спокій описаних місць. У романі «Шукачі мушель», головна героїня якого жінка, що пережила багато випробувань, але залишилася вірною собі. В цьому романі піднімається тема жертв, сили духу, кохання, сім'ї. Це ідеальна книжка для всіх шанувальників сімейних саг, що охоплюють декілька поколінь. І ще одна книжка цієї авторки «Зимове сонцестояння». Це книжка унікальна тим, що головні герої не ідеальні. Вони роблять помилки, переживають сумніви, але врешті-решт знаходять гармонію. Головні персонажі цього роману мають свої проблеми, свій біль, своє кохання. Зимове сонцестояння як природне явище виступає метафорою. Це момент, коли темрява досягає своєї межі, але потім знову настане світло. Так і в житті, після якихось тяжких випробувань завжди йде світла, щаслива полоса. Це роман про втрати, про сім'ю, про пошуки нового початку. Хочу звернути ще вашу увагу на оцю ось книгу. Це вже третя книга із цієї серії. У нас є і «Де ж був той розум» цієї самої авторки.
і «Розбитий лицар». Третя книжечка «Розгніваний Бог». Як я читала у відгуках, книжка цікава і дуже-дуже спайсі. А подивіться ось на оцю лялечку. Гляньте, яка красуня, який кольоровий зріз. Вона чудова. Ребекка Рос. «Зачарована річка». І ще одна книга про кохання. Лора Новлін. «Якби ж я сказав їй». Лора Новлін – авторка бестселера номер 1 за версією New York Times, а також TikTok-сенсації «Якби він був зі мною». І тепер ми отримали іще одну книгу цієї авторки «Якби ж я сказав їй». Це романтична історія, розказана з перспективи трьох осіб. Цей відвертий, драматичний та непередбачуваний роман здатен торкнутися душ читачів та зцілити їх. Я впевнена, що ви вже чекаєте на цю книгу, тому, будь ласка, приходьте і читайте. Не можу не сказати про те, що ми отримали 4 книжки відомої сучасної американської письменниці Колін Гувер. Колін Гувер – це сучасний феномен не тільки локального українського книжкового ринку, а й глобального. У 2023 році Колін Гувер ввійшла до списку найвпливовіших людей світу за версією журналу Time. На Goodreads Колін Гувер посідає друге місце. Вона поступається Сарі Маас, але випереджає Стівена Кінга. Ви тільки подумайте, мільйонні наклади, кілометрові черги за автографами, величезна армія шанувальників її творчості у TikTok, різноманітний мерч і пильна увага Голлівуду. У 2017 році вийшов серіал за книгами «Зізнання». У 2024 році світ побачила стрічка «Покинь, якщо кохаєш» із Блейк Лавлі в головній ролі. І вже в 2025 році, в цьому році, на нас чекає ще одна екранізація її книг. Це фільм за книгою «Шкодуючи за тобою». Про що ж ця книга? Морган Грант і її 16-річна донька Клара ніяк не можуть віднайти спільної мови. Морган твердо налаштована не дати доньці наробити таких самих помилок, яких наробила вона. Завагітніти, вийти заміж занадто рано. Через це Морган відклала свої мрії на потім. Клара ж не хоче прислухатися до порад.
У її передбачуваної матері немає ані крихти спонтанності. Вони геть не сходяться ані характерами, ані цілями. Матері й доньці все складніше співіснувати. Єдиний, хто може принести в дім мир, це Кріс, чоловік Морган та батько Клари. Та цей мир розсипається на друзки, коли Кріс трагічно гине в аварії за сумнівних обставин. У марних спробах відбудувати все знищене Морган знаходить підтримку у людини, в якої зовсім не очікувала її отримати, а Клара у єдиному хлопцеві, з яким їй заборонено спілкуватися. Ще хочу додати, що до акторів, які вже знімаються у фільмі за цією книгою, долучився також красунчик Скотт Іствуд. Я думаю, буде гаряче. І нам залишається тільки гадати, чи вдасться цій стрічці дістати той успіх, який отримала стрічка «Покинь, якщо кохаєш». Дізнаємося уже восени, адже восени стрічка має вийти на широкий екран. І ще одна книжка Колін Гувер «Бес Меріт». У цьому зворушливому романі авторка наголошує на важливості чесності в сім'ї, умінні прощати та бути уважнішими одне до одного. Це історія доволі незвичайної родини Вос, кожен із членів якої приховує силу-силенну таємниць. Гувер розповідає про якості, що й роблять нас людьми. Неймовірно пронизлива історія про сім'ю, оповиту таємницями і загрузлу в психологічних проблемах, і про потребу підтримувати близьких людей у складні часи. Спробуйте, я думаю, буде цікаво. Ми ще отримали книжку Колін Гувер «Огидне кохання». Це книжка непроста, це вибух емоцій, це пристрасть, це біль, це таємниці, які проростають між рядками. Я думаю, ви вже зрозуміли, що книги Колін Гувер неможливо читати спокійно. Читаючи її книги, ви проживаєте кожний рядок разом із її героями. Це біль, це кохання, це втрати і в той же час народження нової себе. Це все в книгах Колін Гувер. Тож, запрошуємо вас до читання. Будемо раді бачити вас у нашому залі, в нашій бібліотеці. Читайте з нами, читайте більше нас. І до зустрічі!